То виграти війну – це не то саме, наприклад, що збудувати автобани. Це не то саме, що збудувати незалежний суд.
Угу.
Це не те саме, що знизити рівень, наприклад, побутової агресії. Нема ніяких добрих русських. Русські є корисні і шкідливі.
Ви вірите, що українці врешті-решт стануть просто одним звичайним, може, нуднуватим народом Східної Європи?
Це моя мрія. Якщо ми не розуміємо, що таке перемога, то ми ніколи її не досягнемо. Якщо ми ставимо нереалістичні цілі, ми завжди будемо розчаровані. Не так виграли, не то виграли. Це буде. Це точно буде, бо це відповідає українському характеру. Розумієте? Тобто, що би не сталося, ну не так, як ми там мріяли, на що ми заслуговуємо.
Вітаю, це «Акценти твого міста». Я Андрій Сайчук, і сьогодні будемо говорити з відомим українським психотерапевтом. Отже, ми намагаємося якось в цьому проєкті намацати, що є українською перемогою. Не знаю, чи передчасно, завчасно, ну але є відчуття, що треба чути різні думки, зокрема, для того, щоб, знаєте, як, скажімо так, як піраміда Маслоу, наприклад, нас вчить про те, що ми можемо мати дуже багато і залишатися незадоволеними. І навпаки, тобто деколи людям потрібно мінімум для того, щоб почуватися щасливими. Історію про українську перемогу, чи ми є дуже тут є максималісти, чи це добре?
Завжди треба думати про перемогу. Якщо щось має статися, спочатку це має відбутися в когось в голові. Хтось спочатку має зрозуміти, що це означає. І якщо ми не розуміємо, що таке перемога, то ми ніколи її не досягнемо. Якщо ми ставимо нереалістичні цілі, ми завжди будемо розчаровані. Якщо ми ставимо неадекватні цілі, ми завжди будемо помилятися по дорозі. Тобто ця розмова цілком, мені здається, доречна. Вона доречна з першого дня цього етапу війни, цього широкомасштабного вторгнення. Тобто з першого дня треба про це думати.
Чи це достатньо ця розмова, чи ця тема достатньо піднімається, якщо ви стежите, в принципі, за мас-медіа і за тим наративом, який існує?
Я так не дуже стежу, але то, що я чую, ну так спорадично я так чую, і я чую дуже часто дивні думки, ну, дивні якісь там такі максималістські, якісь такі переконання, що наша ціль там, не знаю, розділити Росію, перемогти до Тихого океану, чи там, не знаю, на 20, чи на скількись там ділянок. Це все було би добре, Так чесно скажу, знаєте, емоційно я згідний зі всім, <laughs> було б добре, ще навіть більше за то все, що вони там зробили. Але мені здається, нам потрібно поставити таку ціль, яку ми можемо контролювати, до якої ми можемо дійти, яка від нас хоча б в якійсь мірі залежить. От якщо ми поставимо таку ціль, тоді наші зусилля будуть доречними, так? Будуть мати якесь змістове наповнення.
Ми живемо в умовах, я би сказав так, якоїсь такої софт-диктатури. Ну, напевно, це нормально, тому що це воєнна диктатура, не військова, а воєнна диктатура. І в нас є цензура, вона також не тобто вона теж софт, тому що ми можемо спокійно зараз розмовляти про ці речі.
Так.
І це буде опубліковано. І тим не менше, ми знаємо, що є основний наратив, і він так чи інакше все одно контролюється зараз владою, адміністрацією Зеленського. І ми також знаємо, що як медійники колишні, і він, і Єрмак, і багато людей, які його оточують, мені здається, що вони дуже намагаються, і в цьому вважають, напевно, основне свою місію, намагаються керувати думками людей в Україні. Чи у вас є це відчуття?
Ну так, вони приділяють, ця команда багато приділяє уваги, вони професійно це роблять. Ну, тобто там, можливо, є якісь певні зауваження до того, але загалом більш-менш непогано, я б так сказав. У нас немає диктатури, у нас немає тотальної цензури, у нас можна висловлюватися, але в нас є, ну, визначений якийсь мейнстрім, в якійсь мірі він є пропагандистський. Я б сказав, що в якійсь мірі це є, я зараз скажу щось таке, за що би себе, знаєте, ненавидів ще там 2 роки чи 3 тому. Так? Але зараз мушу сказати, що на цей час мусить бути якийсь домінуючий, ну, наратив. Тому що ми знаходимося в ситуації, де дуже багато страху і дуже багато дуже сильних інших афектів, емоцій дуже сильних. Люди багато втрачають, люди багато чого бояться. І щоб, знаєте, страх не заполонив наші голови і емоції, знаєте, щоб Бог не забрав у нас розум. Що таке, коли Бог забирає розум? Переповнена голова просто переповнена сильними почуттями. І ми думаємо то, що відчуваємо, а не думаємо то, що треба думати, аналізувати. В тому сенсі, мені здається, більш-менш збалансована ситуація. Звичайно, я би не хотів, щоб це якось то було сприйнято, що там за Зеленського, проти Зеленського. Мені все одно. Я за українського президента, і за, як він є зараз, то слава Богу, і за українську державу з цієї точки зору.
В концепції гібридної війни російської там багато теж приділяється уваги цим ще з совєтських часів, цим спецопераціям, спрямованих на психологію, саме на подавлення того морального духу противника. І тобто ми розуміємо, що цей наратив, він допомагає всім бути стійкішими, але ось, ну, от, наприклад, зараз є вже початок, та вже скоро середина червня, і ми пам'ятаємо, що Буданов один з таких от людей, про якого дуже багато казали, що от його прогнози – це те, чому треба довіряти. Завжди треба комусь довіряти в цій владі. Та?
Так.
Тобто хтось, окей, в нас є Арестович, і його прогнози не збуваються, ну є ж Буданов, окей. Але ну, один з важливих прогнозів найвідоміших Буданова – це те, що українці зайдуть до кінця от цієї весни, зайдуть в Крим. Подоляк навіть радник президентського офісу, навіть там обіцяв, що він включиться десь там з набережної Ялти. І це все вже позаду, ми ці майлстоуни проскочили. Чи такі от речі не зіграють? Чи це не буде той побічний ефект накачування оптимізмом?
Знаєте, ще ніхто не виграв війни, будучи абсолютно реалістично дивлячись на речі. Ну, завжди є ця переоцінка. Завжди є, розумієте, якщо я вночі не йду в бомбосховище, тому що там подивився, що це якийсь там міг, той, що носить ті кінжали, я сумніваюся, що він там в мене попаде, цей міг, так, але і не йду в бомбосховище, це означає, що я все-таки, ну, такий оптиміст, знаєте, як і більшість українців, бо якби ми кожен раз, знаєте, реагували на кожен стрес, реагували, ну, так на повну силу, ми би не витримали, розумієте? Тобто ця переоцінка, цей часом невиправданий оптимізм, він ну, мусить бути. А потім ті, хто казали, знаєте, кому ми там вчора вірили, а вони там не справдилися, потім ми там розчаровуємося в них. Вони роблять свою роботу. Він добре робить свою роботу. Він дає прогноз, цей прогноз втілює, ну, так якби будить в нас віру. Ну, там щось не вийшло, ну, почекайте трошки, знаєте, на дивані добре керувати цими бригадами, знаєте, а в полі то значно важче все це робити. Я би оцінював не, ну, цих людей не по тому, що він там один раз сказав одне, чи друге, чи третє, там справдилось, не справдилось. Я би, крім того, він розвідник. Він мусить обманювати, він тільки нас має заспокоювати, він їх має там обманювати. Я би оцінював так по сумі. По сумі, підходить він нам чи не підходить, і, напевно, ну, все-таки з часом це буде зрозуміло більше. Може, з відстані ми краще побачимо, хто яку роль грав, так, хто якій ролі тут був.
Зараз в українців переважає оптимізм швидше, якщо вірити опитуванням.
Це може тривати, наприклад, ще рік, два, три, ну, тобто скільки можна триматися на цьому оптимізмі?
Ну, я би сказав так, що якщо йдеться про мейнстрім, то скоріше оптимістичний. Так? Ми хочемо перемоги, ми відкидаємо компроміси. Це ознака оптимістичного погляду, що ми оцінюємо, що ми маємо добрі шанси виграти і відстояти справедливість, відстояти себе. Ну, якийсь час все може бути, не знаю, чи рік, чи там два, чи місяць, того я не знаю. Але це не безконечно. Це не може бути, ну, безконечною стратегією. Знаєте, я би так сказав, якщо б ми в перший день війни, чи там на перший тиждень війни, ну там вірили не Арестовичу, ну я не дуже вірив Арестовичу, але менше з тим. Ну, якщо так суспільство не дуже би вірило Арестовичу, наприклад, а думали, що війна буде 1,5 року, я не знаю, чи ми були би достатньо опірними, чи були би такі великі черги біля військкоматів, чи ми були би настільки однозначними, знаєте, настільки твердими в цьому, тому що в тій своїй поставі, в своїй позиції.
Угу. Угу.
Тобто, ну, деяка переоцінка, деяка, знаєте, деякі ілюзії допомагають. Ну, деякі ілюзії допомагають. Якби я все так добре розумів в тому житті, може б я сьогодні з дивану не встав <laughs> зранку, все одно помру, розумієте? А так і встав, прийшов до вас, розмовляю.
Якщо казати про те, як ми також змінюємося, ну, от епізод, який буквально стався днями, це те, що акула десь на пляжі, десь там в Червоному морі, здається, атакувала російського туриста зовсім молодого. І страшне відео, я дивився, хтось це зняв на телефон, він кличе на допомогу.
Так.
Але, ну, дуже багато людей якби почали зловтішатися або тішитися, ну, тому що це мінус один, умовно кажучи, ворог, росіянин. І так, теж думки розділилися. Чи це... Я розумію, що це нормальна дегуманізація до певної міри противника, але чи тут є теж свої небезпечні лінії, з які не варто заходити? Чи ми не можемо в якийсь момент, в тому числі перекинути, наприклад, ці емоції, цю агресію вже на тих людей, які ближче, наприклад, не знаю, будемо реагувати дуже агресивно на російську мову на вулиці і так далі. Тобто, наскільки це створює нас, змінює нас, можливо, в гірший бік, агресивнішими робить.
Ну так, війна. Війна людей, ну так, робить не тільки добрішими, не тільки там більше героїзму, альтруїзму, людськості, там, віри, не знаю, хороших вчинків, але і так їх робить нас такими, ну, часом жорстокими. Ми дегуманізуємо, Та, знаєте, ця лінія, вона етична лінія, вона дуже тонка. І, знаєте, суспільство мусить весь час дискутувати про цю лінію. Її не можна встановити раз і назавжди. Розумієте? Вона завжди мусить бути дискутована. Завжди ми будемо трошки занадто радикальними або трошки занадто м'якими. І завжди суспільство мусить мати цю внутрішній цей діалог, внутрішню дискусію. Ну, так, стосовно цього випадку, ну, тяжко що-небудь таке конкретне сказати. Ну, він не з автоматом, не в формі, не на українській території. Розумієте, я проти того, ну, нема ніяких добрих русських. Русські є корисні і шкідливі, так, якщо там, ну, але тішитися людському там загибелі, що його там акула з'їла, не знаю, чи це, якщо він не робив якихось злочинів, не, хоча б там публічно не підтримував цю всю війну, ну, я не знаю, я не тішуся, але, ну, я розумію людей, які тішаться. Також можу зрозуміти, емоційно можу зрозуміти. Ніхто з нас не є святий. Знаєте, після таких злочинів, таких звірств, це відповідає людській природі. Але я би сам був би таким обережнішим в цьому.
Ми кажемо про те, що українці борються за свободу, і дуже багато людей сподіваються, що ми навіть можемо винайти певні нові сенси або старі сенси, наприклад, відновити для Європи в цій боротьбі, показуючи, що ми готові вмирати за ці слова, що це не просто гасла, це цінності. А з іншого боку, наскільки українці є такими людьми, для яких свобода є на першому місці, бо ми почали з того, що ми живемо в умовах такої софт-софт, але трошки такої військової, воєнної, точніше, диктатури злегка.
Ну, ми...
Скажімо так, мобілізованої на війну країну, де є цензура, і ще більше самоцензури, до речі.
Ну, та й це й добре, я б так сказав. Ну, моя точка зору така. Ми є горизонтально організована спільнота. Це означає, що ми не дуже довіряємо владі. Ми так миримося з існуванням влади, тому що чужа влада гірша, ніж своя, але влада не є щось таким добрим для українців. Українці довіряють горизонтальним зв'язкам і отак опираються, знаєте, на стосунки, а не на інституції, процедури, закони. Скоріше на такі традиції, на традиції взаємостосунків, ніж на формальні якісь сторони співжиття. І в цьому є дуже багато якби нашого потенціалу, дуже багато можливостей. Там в світі криза, там, не знаю, долар падає чи росте, нафта падає чи росте, а так життя пересічного українця не дуже змінюється. Тому що є подушка цих взаємостосунків. Але з одного боку, а з другого боку, в цьому і наша слабість. Наша слабість, коли йдеться про, наприклад, там, встановлення закону, про правила, знаєте, тобто, ну, там, де потрібна концентрація, там, де потрібна захищена, наприклад, власність, розумієте, щоб захистити власність, чи там захистити безпеку, то там потрібно більше інституційного захисту. В тому наша слабкість. Ми тут, якби, нам ще треба цього вчитися. Я не розділяю цієї точки зору, що ми якісь там особливу якусь там місію несемо там для інших. Я песимістично дивлюся на цю історію. Три революції, яких ми виграли, і вже дев'ятий чи який рік іде війна. Війна. Це означає, що ми не можемо зробити перший подвиг античного героя. Ми не можемо забезпечити, розумієте, ну, якби безпеку і право власності, тобто підставові, ну, скажімо, фундаментальні цінності, на яких далі розвивається, ну, скажімо, західні суспільства.
Угу.
Це говорить про складність. Не тому, що ми гірші, там, не знаю, за наших сусідів, а тому, що ми живемо занадто близько до імперії, яка має там ще ці амбіції. Розумієте? Тобто я дивлюся на те, що після цієї війни ми маємо не вчити інших. Я якось так до того байдуже відношуся, до навчання інших. Я думаю, що ми маємо опанувати інші, знаєте, можливості. Так? Тобто виграти війну – це не то саме, наприклад, що збудувати автобани. Це не то саме, що збудувати незалежний суд.
Угу.
Це не те саме, що знизити рівень, наприклад, побутової агресії. Розумієте, це не те саме, що там, не знаю, створити позитивне ставлення в суспільстві, в культурі до, там, не знаю, свободи, права дитини, наприклад, або там, не знаю, там, якихось трошки більш, ну, таких занедбаніших людей. Розумієте? Тобто нам багато, багато чого прийдеться навчитися, нам самим. А то, чи ми будемо прикладом для інших, ну, то вже інші хай там вирішують, то вже їхня справа. Брати з нас приклад, не брати.
Ну, наш такий тотем український – це Махно і Махновщина.
<laughs> Ну, Махно в тому числі. В тому числі, ну, але ще й Шептицький.
Так.
Розумієте, крім Махно, але ще й Шептицький, там, ще й Франко, розумієте, та ще й Данило Галицький, розумієте, ще й Мазепа. Ну, тобто є багато, але Махно так. Махно так. Це січове козацтво.
Такі номади, зрештою, які можуть справді добре воювати, яким важко зробити цивілізацію сідло.
Так. Так, так, так. Так.
Що має змінитися в головах людей? Війна якось цьому допоможе, навпаки завадить. Мене завжди лякає приклад Афганістану. Я про це говорю часто, про те, що країна, яка змогла, яка фактично нікому не дала себе завоювати, але і не змогла побудувати, власне, втратила насправді, втратила той прошарок, який був важливий дуже для того, щоб країна жила і розвивалася. Люди виїхали або загинули.
Ну, бо Афганістан, ну, так якби, ну, оперся на фундаменталізм, розумієте, на релігійний фундаменталізм, і в тому, ну, це така, мені здається, безперспективна, ну, така архаїчна дорога назад. Тобто їхня головна ідея – ми повернемося назад до тих золотих часів. А це ніяких золотих часів там не було, їх немає. Ми придумуємо просто золоті часи. Ну, в Україні поки що домінує не така ідея, ідея вперед, так? Тобто домінує, за що ж ми воюємо? Треба зрозуміти, за що ми воюємо, тоді можна зрозуміти, в чому наша перемога, так? Якщо ми воюємо, ну, перш за все, за власну екзистенцію, за право існувати, так? Бо поставлено питання, Російська імперія поставила питання про саме існування українського народу. Якщо є єдиний народ, то нема ніяких українців. Так? Отже, перше питання за нашу екзистенцію, що ми існуємо. Це перше. Так? Далі ми воюємо за безпеку, за те, щоб на цій землі була безпека. Далі ми воюємо за правила, щоб тут була не тільки безпечна, безпека може бути там при якомусь диктаторі, так? Він там всім роздав по 100 грам хліба, і вже всім решти все, всі там мають слухатися. Ми воюємо за те, щоб були правила, так? Отже, екзистенція, безпека. Ну, безпека – це НАТО. Нема кращої системи колективної безпеки, ніж НАТО, так? Правила, ну це ЄС. І все це дає нам можливість модернізуватися, розумієте? Тобто не вернутися назад в якусь там архаїчну козаччину, так?
Угу. Угу.
Ну, там фестивалі, ну, не знаю, якісь там, не знаю, шаблі, чуби, там, то все там, ну, це все, <laughs> такі там на якісь свято, там, знаєте, то можна, таке може все бути.
А як десь в Шведів?
Але загалом автобани, аеропорти, не знаю, IT, ну і далі гуманістичне відношення до людини.
Да. Угу. Власне, це. Якщо, ну, тобто в нас були вже, ну, там, дві або навіть три революції, та, ми про них згадували.
Угу.
Та? І до певної міри те, що зараз є, це ж продовження 2014 року. Ну, в 2014-му все і почалося. Та?
Вся ця війна. Але ми також маємо досвід, коли кожна революція, всі революції перемогли в Україні, інакше ми б вже, напевно, теж були б зовсім інші ситуації.
Так.
Але кожного разу було колосальне розчарування наслідками цієї перемоги чи здобутками в результаті цієї перемоги, неоцінення тих здобутків. Ми вчора буквально про це говорили також з паном Мирославом Чехом, який казав, що він був радником помічником Бальцеровича, який був, в свою чергу, радником в уряді Гройсмана. Він каже, що були колосальні реформи, вони були суперові, вони були дуже високо оцінені за українців. Здавалося, що найгірший президент на світі, і найгірший прем'єр, і взагалі найгірша влада — це була та, яка була в той момент. Питання в тому, чи українці, от закінчиться якось війна, і всі скажуть: о, Україна перемогла, супер. Чи не буде таке відчуття, що ми програли, не то виграли, все не так?
Не так виграли. Не так виграли, не то виграли. Це буде. Це точно буде, бо це відповідає українському характеру. Розумієте? Тобто, що би не сталося, ну не так, як ми там мріяли, на що ми заслуговуємо, так? Які ми там чудові, бо ми ж зібралися вчити інших, що ми там, які ми там чудові. Так? Ну, з одного боку так, але я думаю, що ну, це емоційна частина, і ми завжди будемо розчаровані, тому що я, як вернуться трошки назад до нашої розмови, українці не люблять влади будь-якої, бо не мали доброї своєї влади, тому не люблять ніякої влади, ні своєї, ні чужої. І тоді будь-яка влада, будь-яка перемога буде не така, влада не така, і це нормально. Поїдьте в Італію, подивіться, поговоріть з ними. Або поїдьте в Штати, подивіться, одна частина говорить одне, а друге протилежне. Розумієте? Таке, я думаю, що це проблема, ну так, що ті нові медіа створили зовсім нову реальність. Еліти не контролюють інформації. Розумієте, Фейсбук контролює, якісь алгоритми в Фейсбуці чи там в Твіттері регулюють те, що ми думаємо, то, що ми читаємо. Старі еліти втратили за цим контроль, і більшість населення не вміє цим користуватися. Ми ще не навчилися, не опанували, не тільки в Україні. Розумієте, в світі ми не опанували просто нової реальності, в якій ми дуже стрімко опинилися. Я пам'ятаю паперові газети, вони ще там 10 років тому, як купляв в кіоску, вже не пам'ятаю, не знаю, чи вони існують.
Ну, але кажуть, що винахід Гутенберга так само він фактично спричинив до такої самої революції, яка викликала жах.
Так.
В тому числі в центрах освіти, які були там монастирі і так далі, католицькі, так не знали, як на це навіть реагувати.
Так. Ну так, тобто, ну, в такому довготривалій перспективі, я думаю, що це якось опанується. Інституції, демократія опанує ці нові можливості, але ми просто живемо на зламі, і це відноситься тільки до України. Так? І ми будемо незадоволені завжди, яка би не була перемога. А я би хотів бути незадоволеним перемогою. Бажаю нам всім.
Ну так, до того ж треба дожити, це що та.
Так.
Але тим не менше, чи не буде така небезпека, про яку от згадує Євген Лібовицький, зокрема, що в нас підніметься велика хвиля євроскептиків, що дуже може нас розвернути, тим більше, що я не знаю, я буквально теж днями спілкувався з одним професором якраз таки медицини, щоправда, який сказав, що, ви знаєте, в мене були там різні уявлення про Зеленського, ну але зараз він молодець. Але єдине, що я хочу, щоб він відразу після перемоги пішов.
Тому не знаю.
<laughs> Але чи такий психотип є в нашого президента Зеленського, чи в нього теж не буде такий закранглови, як кажуть поляки, після цієї війни?
Та я не знаю. Знаєте, я поганий прогнозист. Я не знаю, що буде з Зеленським, що буде з нами. Я хотів би, щоб ми перемогли, а там вже далі якісь будуть вибори, і там вже на тих виборах хтось там переможе, там Зеленський, якщо він буде адекватний до тої ситуації, яка буде.
Угу.
До теперішньої він адекватний, до наступної не знаю. Якщо буде адекватний, то його виберуть, не буде адекватний, виберуть когось іншого. Я завжди віддам йому належне, тобто так, як він себе повів в ті найгірші періоди, та й зараз. Танки добили, літаки добиваємо, розумієте, ну, не здаємося, воюємо. Ну, тобто йому треба віддати належне, але чи він там, не знаю, святий, та напевно не святий. Ну, віддам йому належне, а там будемо далі бачити. Знаєте, буде час, буде нова сторінка, перегорнеться, будемо бачити, які там фігури стоять.
Наостанок, щоб підсумувати, для вас от мінімальний набір, який би сказав би, який би для вас би дозволив сказати, що це окей, ми перемогли цю війну.
Так. Так. Територію скільки відіб'ємо, стільки буде наша. Тобто це ніхто за нас її не відіб'є. Ну, що вдасться, і наскільки можливо, хотілося б, звичайно, все відбити, але що вдасться, то буде наше. Потім далі може бути ще якийсь там, скажімо, дипломатичний, політичний процес, невідомо як буде, але на даний момент так, ЄС і НАТО. ЄС і НАТО – це є ті маркери, що ми попадаємо в західний світ, В нас створюються умови для подальшої модернізації. Це не ціль, це засоби. Це засоби, тобто це ціль в цій війні попасти, ну, війти в ЄС і в НАТО. І ми тоді отримуємо шанси. Це необхідна, але недостатня умова для, ну, подальшої модернізації і успіху в, ну, там, не знаю, в конкуренції з іншими народами, так, в такому позитивному сенсі. Хто зробить більше наукових відкриттів, хто зробить життя пересічної людини кращим, хто більше знайде сенсів, не знаю, психічних, духовних, хто краще буде в кращому, знаєте, гармонії з природою жити. Тобто це вже наступні питання. Але поки що ми вирішуємо не ці питання, ми вирішуємо питання безпеки, кордонів і правил.
Ви вірите, що українці врешті-решт стануть просто одним звичайним, може, нуднуватим народом Східної Європи?
Це моя мрія. Це моя мрія, щоб українці стали звичайним, нуднуватим. Це не сподобається вашим глядачам. Це я це знаю, і там мінуси дістану всі, але це моя мрія, щоб, знаєте, екстремали, ну, там, знаєте, десь там в гори лізли, там, не знаю, на полюс летіли, в Марс, знаєте, там, якогось там освоювали. Ну, щоб такі були. Для екстремалів буде ніша, ну, буде і військові, будуть всякі там спецслужби, хай собі там роблять, але загалом пересічна людина, щоб жила таким нудним, прогнозованим життям. І тоді перед нами з'являться нові виклики, наприклад, сенсу, смислу життя, сенсу життя. Але це тоді, коли ми вирішимо ті задачі, які стоять перед нами.
Насамперед безпекові.
Так.
Дякую за розмову.
Дякую, навзаєм.
Що ж, дякую, це були акценти твого міста. Побачимося наступного тижня.